З днем народження всі вас вітаємо. І багато що ми вам бажаємо: здоров'я, щастя, затишку в родині, сили в труді, що ви несете на служінні. Труд пастора нелегкий є порою, мабуть, бувають у вас ті дні і ночі, де схилитеся ви в мольбі з журбою, слізьми гарячими наповнюються очі, де молите за кожного із нас, щоб вірними ми Господу зостались, за тих, хто впав у цей нелегкий час, щоб в дім отцівський знову повертались. Ви молитесь за нас, щоб ми зростали в пізнанні істини премудрих Божих слів, щоб Божу працю з трепетом звершали, щоби в серцях світильник в нас горів, щоб ми освячення в Дусі Святому мали, щоб кожен з нас про нього ревнував, щоб зібрання свого не залишали, щоб кожного Господь оберігав. У вас так багато теплоти й любові, ви знаєте, що кожному сказати. Й тих, хто є незгідний з вашим словом, ви ніжно будете їх мудрості навчати. Нехай почуті будуть ті молитви, що з ваших вуст несуться до Творця. Бажаєм в цій духовній, тяжкій битві донести хрест свій сміло до кінця. Навіть не знаємо, що ще вам побажати в цей день прекрасний на життєвому путі. Та в нас є чудний дар благословляти. Будьте благословенні у житті.